Таємні угоди стають явними, про що домовляється Україна з США і що пропонують Росії американці, аби а, йти шляхом мирних перемовин. Про це і не тільки, також про плани на дев'яте травня, тому що дуже багато активностей про ситуацію на фронті прямо зараз. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і це традиційний брифінг для вас тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, ви пам'ятаєте, у попередньому відео я говорив про угоду щодо спільної розробки е, корисних копалин та рідкоземельних металів, і що виникли певні труднощі, підписання цієї угоди відкладалось, і начебто навіть за версією видання Financial Times ледь не довелося розвертати літак. І дійсно, угода була, її підписання було укладено і перенесено на кілька годин. Ну, спеціальний представник Сполучених Штатів Америки з питань України Кіт Келлог заявив, що це сталося через те, що були технічні моменти, пов'язані із неточностями в перекладі, хтось інше, але факт залишається фактом. Після цього відбулось засідання Кабінету міністрів американського, а на американських засіданнях урядових головує президент Сполучених Штатів. Він керує фактично урядом і виконавчою владою. Ну і в притаманній вже йому манері, так як це вже склалося, президент США Дональд Трамп запросив журналістів і сказав наступне. Він сказав про те, що він очікує і дуже розраховує на підписання угоди з Україною, зазначивши, що присутність американців, зокрема в Україні, та американських компаній, інвестицій та інтересів, буде означати, що поганих хлопців з інших країн там не буде. Ось, власне кажучи, це дуже хороший меседж і сигнал для нас про те, що, і натяк, я думаю, про те, що якщо буде інтерес інвестиційний, економічний, то будуть США е, зацікавлені і в тому, щоб цей інтерес зберігати, ну, принаймні свій. Так воно працює. До речі, це, мені здається, краще, ніж просто принципи і цінності, тому що принципи і цінності важливі особисто для мене, я думаю, що і для вас. Це дуже важливо. Ми воюємо за ці цінності, за свободу, за волю, за демократію, за безпеку для нас, для наших родин, для нашої країни, для України, для всіх, для того, щоб мати змогу вільно розвиватися, творити та жити на своїй землі, без жодних зазіхань агресивних сусідів, таких неоімперських, як Росія, які прагнуть нас знищити та розтоптати. А тому нам потрібні, звичайно, безпекові гарантії. Як їх досягти?
Часто мене запитують і говорять про те, що ну окей, якщо угода суто економічна, а зараз я вам зачитаю угоду, до безпосередньо пункти того, що вже підписано, тому що про це повідомила віце-прем'єрка, віце-прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко, яка з українською делегацією зараз якраз в Сполучених Штатах Америки, і Скотт Бессент, міністр фінансів. До речі, Скотт Бессент є доволі таки наближеною людиною до президента США Трампа. Судячи з того, що відбувається, як Трамп коригував свої рішення щодо тарифів, багато американських медіа зазначали, що в цьому є в тому числі заслуга Скотта Бессента, який зумів переконати американського президента. Тому я думаю, що це ще один голос в актив України. Але, повертаючись до гарантій безпеки, я дотримуюсь тієї точки зору, що нам потрібно зберігати стратегічне партнерство, нам потрібно поглиблювати його і співпрацювати. Ви мені хтось скажете, ну от національні інтереси. Я вам вже відповідав, де були ці національні інтереси в руках проросійських олігархів, часто з російськими паспортами, які мали і вели бізнес спільно з Росією. Багато із них зараз є під санкціями, якраз в тому числі через свої зв'язки з Росією. Вони отримували ці корисні копалини фактично за безцінь, сплачуючи мізерну ренту, отримуючи податкові канікули, пільги і так далі. Тому а, те, що надра належали народу, це було тільки документально на папері. Що зараз відбувається? Зараз відбувається наступне. Що ж передбачає угода? Тут ключові пункти коротко, щоб було розуміння. Отже, повна власність і контроль за надрами і корисними копалинами залишаються за Україною. Нічого у власність США не передається. Всі ресурси на нашій території та територіальних водах належать Україні. І Україна буде визначати, де і що видобувати. Надра залишається в українській власності, так як визначено Конституцією власністю українського народу. Рівноправне партнерство. Ця угода ще, до речі, називається правильніше про спільний фонд інвестування, метою якого, серед іншого, є інвестиції і внески у відновлення України після війни. Ми теж повинні дивитися за горизонт і думати вже, що буде після війни, яка закінчиться. Треба ж розуміти, вона не буде тривати вічно. І ми вже повинні думати. Саме тому я і назвав подкаст «Після війни», який виходить на моєму YouTube-каналі, і незабаром буде другий випуск подкасту «Після війни», дочекайтеся. Так отже, якщо ми говоримо про а, якраз а, п'ятдесят на п'ятдесят фонд, це в тому числі інвестиції у майбутнє відновлення. Наступне. Національна власність захищена. Угода не передбачає змін у процесах приватизації.
Жодних боргів. Угода не містить згадок про будь-які боргові зобов'язання перед США. Мова йде про те, те фактично озброєння і допомогу, яка вже була надана Україні. Це все залишається поза дужками. Угода відповідає Конституції та цілком відповідає нашому курсу до євроінтеграції і не суперечить вимогам щодо вступу до Європейського Союзу. Фонд наповнюватиметься доходами з нових ліцензій. п'ятдесят відсотків коштів від нових ліцензій на проекти в сфері критичних матеріалів нафти та газу надходитимуть до бюджету після створення фонду. Законодавчі зміни точкові потрібно внести. Передбачено внесення змін до бюджетного кодексу, а саму угоду, як і обіцяв раніше і заявляв чітко президент України Володимир Зеленський, має ратифікувати український парламент, де, я думаю, так само ми почуємо дискусії і обговорення. Угода надає додаткові гарантії Україні, доходи і внески фонду не оподатковуватимуться ні у США, ні в Україні, щоб інвестування а, давало результати. Ось, власне кажучи, про що йдеться. Ну і тепер дещо про безпековий компонент. Мене запитують часто. Так от, повертаючись до того, ще важливо, щоб обов'язково на папері було ледь не до кожної букви коми закріплено безпекові зобов'язання. Так, звичайно, важливо. Так, безумовно, якщо є така ідеальна форма і можна це забезпечити, так. Але не завжди так складається. І по-друге, ми мали Будапештський меморандум, який нібито, нібито, попри свої запевнення, assurances, він же ж все ж таки визначав, що ми маємо отримати допомогу а, і так далі від Сполучених Штатів, Британії, Росії, що вони не будуть порушувати нашу територіальну цілісність і так далі. Ну, це було порушено Росією, як і десятки інших норм угод, які були з Росією, так і міжнародного права, що розтоптав Путін своєю агресивною війною. А зараз він розповідає нам про світовий порядок, що Росія є невід'ємною частиною цього європейського світопорядку. Та не є вона ніякою частиною. Тому що сьогоднішня Росія, сьогоднішній Путін, вони не мають нічого спільного з європейськими цінностями. Вони мають спільного, вони навіть не мають спільного нічого з сьогоднішньою Азією. Цей правлячий режим Кремля. Це а, азійська деспотія, так десь тисячу років тому. Ну от в чому застряг Путін з його уявленням. Ось це треба розуміти. Тому я думаю, що те, що говорить Трамп, Це може мати сенс в тому, в якому розумінні? В тому, що поганих хлопців тут не буде. І тепер про це на всіх міжнародних майданчиках і зустрічах бажано президентові США нагадувати і казати, ну так дивіться ж, угода є, ви ж казали, що поганих хлопців не буде, тому давайте нам патріоти, дайте нам ще озброєння, дайте можливість захистити нас і ваших інвесторів та ваші гроші. Тепер у нас з'являються чіткі аргументи для того, щоб говорити з Трампом на зрозумілій для нього мові інвестицій, фінансів, економіки та deals, угод. От, власне кажучи, що нам це дає. План Маршала, який був а, створений для європейських країн, якраз який передбачав економічне відновлення після закінчення Другої світової війни, він передбачав суто економічні моменти, суто фінанси, суто інвестиції і суто допомогу Сполучених Штатів Америки в економічному відновленні, в промисловому відновленні, в допомозі європейським країнам, які пройшли горнило жахливої війни, допомогти відновитися, стати на ноги. Що і зробили Сполучені Штати Америки. Після Другої світової війни саме Вашингтон доклався до того, щоб створити ту Європу, яку ми знаємо і бачимо зараз. І за планом Маршала прийшло НАТО. Першочерговим був план Маршала, першочерговим була економіка та інвестиції, а потім прийшов Північно-Атлантичний альянс як безпека. І так може бути і в випадку України. Ось що потрібно розуміти про цю угоду. Це важливий момент і, звичайно, що далі тепер це ратифікація. Тим часом спецпредставник президента Трампа генерал Кіт Келлог дав інтерв'ю американському телеканалу Fox News, і в ефірі цього телеканалу Келлог заявив наступний цікавий насправді момент. Він сказав, що Сполучені Штати Америки в Лондоні, це було минулого тижня, тижня, тиждень тому, минулої середи, презентували двадцять два пункти, двадцять дві умови для врегулювання війни в Україні. І за словами Кіта Келлога, Україна, офіційний Київ на них погодився. Він погодився піти на ці пункти. Цікаво, що це за пункти, ми їх поки що не бачили, але думаю, що маємо побачити, не може бути нічого таємного від українського народу. Народ має право знати, це наше право знати і розуміти, про що йдеться. Але йдеться про те, що Келлог ствердно запевнює, що є цих двадцять два пункти. Ну, вони, можливо, з часом, я думаю, будуть оприлюднені. Зокрема, може відбутися і якийсь злив в медіа західні, де буде якраз презентовано, про що ж, власне кажучи, йдеться. двадцять дві умови. Немало. Це за версією Кіта Келлога, те, що було презентовано під час якраз розмови минулої середи, яка відбувалася в Лондоні, куди мав приїхати і Марко Рубіо, державний секретар США, але потім е, зірвалося це через те, що дещо відбулося. Я би так сказав, е, я би сказав, що відбуло, відбувся дисконект, певні розходження в думках, тому що Україна наполягала на тому, що треба розглядати е, припинення вогню в першу чергу, а Сполучені Штати, що можливо говорити уже і про подальші умови можливого перемир'я і припинення вогню. Крім того, Келлог зазначив в ефірі Fox News, що Росія не виграє цю війну, що Росія не має жодних серйозних просувань за півтора року ведення свого наступу ось цього, який триває від жовтня дві тисячі двадцять третього року, з моменту Авдіївки, це вже я від себе додам, жодних а, масивних наступів, вони не взяли Київ, вони відкинуті від Дніпра, вони не змогли піти на захід від Дніпра і взяти Одесу, вони втратили сотні тисяч е, солдатів, і е, фронт рухається, якщо і рухається, то метрами, а не милями, зазначив Кіт Келлог. І це дуже добре пояснення на тлі того, що не треба говорити про можливості та потужності Росії. Насправді, якщо зараз подивитися, у них немає таких здатностей для того, щоб досягати якихось оперативних або стратегічних успіхів на фронті. Мова йде лише про тактичні успіхи, незначні просування і бої місцевого значення. Ну от, власне кажучи, те, що сказав Келлог, і це, я думаю, є дуже важливим, особливо на американську аудиторію, ще й в ефірі Fox News, який вважається переважно республіканським каналом, власне кажучи. Ну і що потрібно розуміти, це те, що на сьогоднішній день ворог продовжує завдавати ударів, на превеликий жаль, по території України. Атаковано було Одещину минулої ночі. Ми бачимо, що дрони над територією України, ворог не припиняє свого терору, вони постійно завдають. При цьому Росія істерично продовжує боятися того, що Україна може завдати ударів на дев'яте травня. До речі, є цікава формула, і давайте її з вами обговоримо. Дивіться, цікава річ. Насправді ж, Путін пропонує оголосити припинення вогню від початку доби восьмого травня. Тобто в ніч з сьомого, сьомого на восьме травня. Давайте уявімо собі навіть таку ситуацію. Ну от, наприклад, за аналогією з так званим Великоднім перемир'ям, Україна погоджується. І мова йде про те, що ми не будемо від, відповідати там, де Росія не завдає ударів.
Але якщо Росія завдає ударів, ми відповідаємо дзеркально, завдаємо ворогові втрат максимальних, блокуємо їхнє просування і не даємо розвивати їхній поступ, не даємо їм розвивати наступальні можливості. Чітко і зрозуміло. Але при цьому дивимося, як ситуація відбувається восьмого травня. Якщо немає припинення вогню повного, а я сумніваюся, що воно таке буде, що обійдеться без порушень, ми ж маємо справу з Росією, там брехня, маніпуляція, обман, ми це все розуміємо. І тоді дев'ятого травня Україна каже, а ми не вважаємо себе обмеженими якимись домовленостями, що там Путін собі надумав, це його проблеми. І завдаємо ударів по Червоній площі, по Москві, зриваємо їм праздник Побєдобєсія, ніхто до Путіна не приїжджає, всі бояться, до речі, вже окремі лідери почали віднікуватися і скасовувати візити до Москви. Думають, ну його, якщо Путін не може гарантувати безпеку, а Росія не може гарантувати безпеку. Парадокс в тому, що стягнувши навіть всі свої корита, все своє залізо, весь свій метал у вигляді систем П П О довкола Москви, вони не впевнені, що їм вдасться вберегти Путіна і там інших товаришів на мавзолеї під час дев'ятого травня. Ну от реально не впевнені. І тому вони сумніваються. Ну тому уявіть собі, а дев'ятого травня повітряна тривога, все, удар зривається. <laughs> Ну, я, це буде приниження максимальне, яке тільки може бути. Путін цього дуже боїться. Це є його маніакальний панічний страх. Подивимося, як буде. Зрозуміло, що вони десь, можливо, би і хотіли, щоб щось полетіло, щоб потім зазначити, що це Україна винна, що Україна насправді не хоче припинення вогню, і що в чому ж там щирий президент України Зеленський, коли каже про те, що ми хочемо припинення вогню, щирий. Ми хочемо припинення вогню, але не в такій формі, як пропонує Путін, а на тридцять днів, відповідно з е, ухваленням відповідних рішень, технічним боком, стороною цієї моделі, коли буде чітко визначено, що ми погодили всі моменти і щодо припинення вогню, і щодо контролю за лінією бойового зіткнення, і щодо унеможливлення ексцесів та конфузів, коли російські війська будуть підходити розміновувати ділянки, намагатися створити собі передумови для продовження наступальних дій в майбутньому і так далі. Ось чого ми е, прагнемо. Ну а от народний депутат е, е, України і е, полковник, е, дійсно заслужена людина, бойовий офіцер Роман Костенко каже, що якщо є бажання спланувати удар по Красній площі дев'ятого травня, невеликі складності. В Україні є для цього необхідні засоби, далекобійні дрони. Секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Костенко наголосив, що в Україні є можливість атакувати ударними дронами парад, який повинен відбутись у Москві дев'ятого травня.
для якого Р Ф оголосила так зване перемир'я. Ну от, власне кажучи, цілком зрозуміло і цілком це можливо. В той же час радник з питань національної безпеки президента С Ш А Майкл Волс, він став знову ж таки публічним більше, трошки вляглася ситуація зі скандалом з месенджерами «Сигнал», і Волс зазначив, що Сполучені Штати Америки вимагають від Росії фінансування, вибачте, від Росії, вже, ну, бачите, ворог Росія, від європейських країн фінансування оборони та безпеки свого сектору на рівні не менше, ніж п'ять відсотків від В В П. Це позиція послідовна Сполучених Штатів. Ще на початку квітня з європейським турне подорожував державний секретар С Ш А Марко Рубіо, який теж наголошував на тому, що європейці чекають фінансування, С Ш А чекають від європейців фінансування на рівні п'ять відсотків. І Волт зазначив, що Європа має тримати лідерство в наданні допомоги Україні і бути готовою підтримувати безпекові гарантії для України. Ця позиція, вона була і є послідовною. Далі цікаво, що е, вже просочується в медіа і вже з боку Росії йде вкид для перевірки громадської думки там в Росії і загалом або підготовки громадської думки до можливого припинення вогню на тридцять днів, на яке Путін все ж таки може піти під тиском, може піти, і до згортання так званої С В О. Так от, в одному з інтерв'ю директор Росатому Ліхачов зазначив, що Росія готова обговорити зі Сполученими Штатами Америки їхню присутність на Запорізькій АЕС у рамках українського врегулювання. У разі ухвалення політичного рішення керівництвом країни ми готові обговорити це з американською стороною, заявив Ліхачов. Ну от, отак воно поступово-поступово і буде рухатися. Тобто Кремль теж перевіряє, вони теж готують громадську думку до того, що це може статися і припинення вогню відбудеться, можливо, навіть не в такій далекій перспективі, як хтось думає. Тим часом видання The Economist повідомляє, що ТРАМП ударив путіна по зубах. Економіка Росії більше не зростає. І одним із наслідків, чому так відбувається, є те, що торговельна війна Трампа боляче вдарила економіку Путіна по зубах. Справа в тому, що з кінця минулого року річне зростання економіки Росії впало з п'яти відсотків до нуля через інфляцію, військові інвестиції та зниження цін на нафту на тлі мит а, Трампа. Після масштабного вторгнення в Україну у двадцять другому році економісти передбачали скорочення В В П Росії до п'ятнадцяти відсотків на рік, але В В П впав лише на один і чотири відсотки, а в двадцять третьому — двадцять четвертому він навіть зростав, уявіть собі.
Але є причина гальмування і спаду. Зараз пішов спад В В П через те, що ціни на нафту почали падати і є а, фактично, а, ну, скажімо, є ось такі процеси. Тому це важливо. Ну, а прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді не приїде на парад до Путіна дев'ятого травня. І добре, і дуже добре. Чим більше лідерів відмовиться, тим краще. Він має бути ізольований, Путін, йому там і місце. В бункері. Тим більше, ну, для чого лідерам спілкуватися з двійником чи трійником, якого Путін виведе? Він же панічно боїться ударів дронами, і він, можливо, і сам на парад не вийде. А так от, що стосується безпосередньо а, ситуації, то а, зростає напруга між Індією та Пакистаном на індійсько-пакистанському кордоні, і зазначають в Пакистані, що Індія може здійснити вторгнення в Пакистан протягом кількох годин. Буду слідкувати за цією ситуацією і вас так само інформувати. Ну, а ви ж, друзі, бережіть себе, будь ласка, вірте в Україну, вірте в Збройні Сили України, підтримуйте Збройні Сили України. Слава Україні!